Доброго ранку! Вітаю вас на каналі Майстерня рослин, я Наталя. Я сьогодні саджу полуницю. Березень місяць, ще холодно, але мені треба її висадити, тому що вже до мене прийшла доставка з садового центру. Тому будемо сьогодні садити полуницю. Запрошую разом зі мною подивитись, як я це роблю, на які моменти я звертаю увагу. Ну, а поки ми збираємось, одягаємось, я швиденько варю нам смачну каву. Ну, от такі прийшли нам пакуночки з полуничкою. Полуничка називається Клері, це полуничка з відкритою кореневою системою. Замотані вони в такі тубуси, і їх треба висадити мені обов'язково, тому що якщо я їх так залишу, то вони пропадуть. Я вже садила ще сьогодні інші сорти, і треба терміново висаджувати, не дивлячись на те, що холодно. Я звільняю полуничку, трошки обсипаю торф і опилки, в яких вона знаходиться. Ну, а для того, щоб їй було легше переносити стрес, я замочую коріннячко у воді, додаю корневину, щоб підживити його поживними речовинами. І треба залишити полуницю в такому розчині десь на годинку. Ну, але якщо дуже-дуже-дуже вже спішимо, то хоча б хвилинок 20-30 треба дати їй можливість насолодитися цим розчином, трошки від стресу відійти і підживитися. Розділяємо кущики, вони дуже щільно зліплені між собою, і замочуємо їх в даному розчині. І залишаємо так, щоб вони напувалися нашого чудового розчину. Ну, а ми тим часом, поки полуниця буде насичуватись вологою, будемо готувати ґрунт. Я перекопала ґрунт попередньо, дуже зрихлила, підживила його, я внесла в ґрунт компост.
І додавати тому ніяких більше поживних речовин я не буду. Ну, а розміточку я роблю за допомогою пальчика. Хтось робить під лінієчку, я роблю під пальчик, тому що ґрунт досить рихлий. І таким чином відміряю собі свої майбутні рядочки. Саджу я дану полуничку на маточник, і тому відстань між кущиками я роблю 36-40 см. Але якщо саджати полуницю для харчування, то достатньо між кущиками робити відстань 25-30 см. В міжряді 30-40 см цього буде досить. І беремо палку-копалку, робимо тепер по наміченим дирочкам ямки. Ямки не глибокі роблю, сантиметрів 7-8 вистачить для полуниці. Ну і вношу в ямку те, що я завжди дуже люблю, це попіл. Древесний попіл, він дуже корисний, він буде і дезінфектором, і буде давати нам калій і інші мікроелементи. Тому я дуже полюбляю користуватися ним. Ну, а тим часом, поки ми готували землю, наша полуничка вже на вологою наживилася. І далі я буду готувати її до посадки. Що я роблю? Я, перш за все, буду обрізати коріння, якщо воно задовге, залишаючи десь до 7 см, цього достатньо. Ну, а потім я обчищаю всі минулорічні залишки від листочків. Якщо навіть листочок пошкоджений зараз, то й зараз я це роблю, я його повністю відриваю, саме відриваю, не відрізаю, для того, щоб добре щистити оці всі лусочки, які там лишаються. Саме в них можуть бути шкідники, які шкодять рослині, і тому я кожний кущик таким чином буду чистити, для того, щоб попереджати захворювання, для того, щоб полуничка у мене була здорова і гарно могла рости. Ну, от підготувала я вже майже всі кущики, і далі ми будемо їх висаджувати. Ґрунт я не зволожую додатково, тому що він досить вологий на сьогоднішній день.
Саджу я полуничку, притримуючи однією рукою кущик, ну а другою підсипаю ґрунт і трошки його вроді як прижимаю. При посадці полунички я звертаю увагу на те, щоб не засипати ґрунтом точку росту, серцевинку полунички. Точка росту в неї повинна залишатися над землею, тому що якщо ми її заглубимо під ґрунт, полуниця може загинути і все. І все пропало, більше нічого не буде. Тому я стараюсь робити це акуратно, садити полуницю, але крім того, в кінці я ще й перевірю, щоб моя точка росту залишалася над землею. Ну ось, наша полуниця готова. Тепер ми перевіряємо. Таким чином я підливаю трошечки води, зовсім трошки, небагато. Це для того, щоб уплотнився ґрунт трошки коло коріння. І таким чином у мене наверх виходять всі серцевинки, всі точки росту. Ось видно її, ось точечка росту видно. Тобто на кожному кущику я перевіряю, щоб у мене була точка росту. Ну все, майже все готово.
Підливаємо ті кущики, що залишились, і дивимось, що у нас вийшло. Ну, а якщо ви не встигли удобрити попередньо землю, то то не біда, тому що можна застосувати добрива, можна використати аміачну селітру, 20-30 грам на 10 літрів води розчинити і під кожен кущик вилити або пів літри, або 1 літр. Ну і, звичайно, що березень на дворі, не травень місяць, переживаю, щоб не замерзла полуниця, і тому я її закриваю. У мене на грядочках стоять такі стаціонарні укривалки з агроволокна, тому я прикриваю свою полуничку обов'язково. Ну а ще по проханню своєї підписниці я покажу наші грядочки із старою полуницею. Вона доживає вже останній сезон на цих грядках. Що я зробила? Я її гарно прополола, обрізала, залишила лише молодюсінькі кущики, внесла попіл, внесла перегній, і все, ми чекаємо на врожаї. Ще я її обробила препаратом Медян Екстра, це можна робити і зараз. І якщо ви знову-таки не маєте перегною, можна підживити полуницю аміачною селітрою.
Ну ось і все, я закінчила посадку полуниці. Зараз поприбираю все. Сподіваюсь, вам знадобиться ця інформація, буде корисною. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, підтримайте нас. У нас новий канал, ми тільки набираємо собі підписників. Я буду дуже вдячна вам за це. Ну, а вам бажаю гарного вечора і миру. Перемоги!
Поки все зробила, вже й вечір настав. Ну гляньте, ну яка краса.